Бог дав, Бог взяв. Значить, я сьогодні виграв, цій жінці треба дати ці гроші. Він підходить, каже, це мій сьогоднішній виграш, сума велика, думаю, на лікування якусь частинку покриє, прошу, беріть. Наступного тижня він знову повертається до своїх друзів, каже їм, ви знаєте, я такий щасливий, там жінка просила, я радий, що я міг їй допомогти. А вони такі, Боже, нам так тебе шкода, друже. Ця жінка тут щотижня. І вона всіх нас просить, ніякого сина хворого у неї нема. Вона просто тебе обманула. Чоловік у цю секунду показує їм великий приклад. Він ще більше радіє, запитує їх, то ніякого хлопчика хворого нема? Ура! Значить, так мало бути. Слава Богу за все. Здається, нас би поставив в таких умовах, ми би одразу, де та жінка? Я їй хочу два слова сказати. Де та жінка? В мене є до неї декілька запитань. От я, скільки міг ще мати грошей, то що, я дарма вигравав? Ні, він радіє, що хворого нема.